Touareg NF встановлюємо сьогодні сучасну мультимедію з опцією 360. Необхідна опція, особливо в місті. Показую і розказую, як це працює. Магнітола на Touareg має повністю сучасний дизайн, також повністю інтегрується цей автомобіль. Є декілька варіантів комплектації цього автомобіля, є декілька варіантів і магнітол з різною проводкою для цього автомобіля. Дана магнітола дозволяє власнику використовувати Spotify, Android Auto, CarPlay. Це також може бути навігація від Waze або від Google. Любий додаток, який ви звикли використовувати, можна встановити в цю магнітолу і продовжити його тут юзати. Опція 360 – це прям необхідна опція сьогодні в кожному автомобілі. Налаштували та встановили її згідно всіх правил і рекомендацій виробника, тому безпечне паркування тут тепер гарантовано. Сучасні технології змінюються, все стає набагато краще, набагато корисніше і набагато функціональніше, ніж в минулому. Звичайно, потрібно оновлюватися на 2025 рік уже. Для того, щоб правильно підібрати магнітолу, звертайтесь в компанію Agent Car Security. Наші менеджери правильно підберуть обладнання, яке буде повністю сумісне з вашим автомобілем.